Виявили та провели розвідку місця розташування дивізіону російських катерів у тимчасово окупованому Криму. Ворог планує використати ці плавзасоби для майбутніх операцій на Херсонському напрямку, повідомляє АТЕШ. Зазначається, що один з агентів руху розвідав місце дислокації дев'яносто першої бригади четвертого дивізіону річкових катерів Збройних сил РФ, що розташоване на мисі Тарханкут біля Оленівки на західному узбережжі Кримського півострова. Там розташовані військові катери, спецтехніка та розміщується особовий склад. Зараз на цій базі окупанти готують техніку і навчають свій особовий склад.
Повернутися після С З Ч без покарання можна до першого березня. Президент Зеленський підписав закон, який продовжив термін добровільного повернення на службу військовиків, котрі самовільно залишили частину. Якщо військовик був у самоволці понад три дні, але хоче повернутися, він має вибір, куди прийти.